Я воїн К два. Я воїн К два. Я піднімаю дрони у небо. Я піднімаю дрони в небо. Щоб захистити своїх братів на землі. Щоб захистити своїх братів на землі.
Перший шеврон вам.
Їхні смерті – наші життя.
Щоб краще не взорвалося.
Їхні смерті – наше життя.
Їхні смерті – наше життя. Я нічний жах своїх ворогів. Я нічний жах своїх ворогів. Я їхня кара та вирок. Я їхня кара та вирок. Бо їхні смерті – це наше життя. Бо їхні смерті – це наше життя. А їхні душі – це моя здобич. А їхні душі – це моя здобич. Мій інтелект – це моя зброя. Мій інтелект – це моя зброя. Мій характер – це моя сила. Мій характер – це моя сила. Я завжди йтиму на кроки попереду. Я завжди йтиму на кроки попереду. У відчайдушній боротьбі за Україну. Відчайдушній боротьбі за Україну. Слава воїнам К два! Слава воїнам К два! Слава Україні! Героям слава!
Їхні смерті – наше життя.
Ні для кого не секрет, що ворог знає, що ми формуємо великий полк. Я впевнений на тисячу сто відсотків, що кожен з них боїться, щоб ми тільки не приїхали напроти нього. Їхні жінки та діти моляться та ставлять свічки тільки за те, щоб наші дрони не літали напроти їхніх чоловіків. Після зустрічі з нами, а особисто з вами, вони проклянуть той день, коли прийшли на нашу землю. В них не буде непочесних похорон. В їхню честь не назвуть ні вулиці, ні міста, тому що в них не буде кого ховати. Я даю свій наказ. Ніхто з ворогів не має вижити на полі бою. Якщо ворог здається в полон, хай він здається. Якщо він іде на, по нашій землі, без піднятих рук доверху, він має вмерти. Я, підполковник Кирило Верес, я командир полку К два.
Бог свідок зараз моїм словам. Я та ви меч, який Господь послав на цю землю. І рука Його нас направляє. Чи згодні ви піти разом зі мною в бій? Так! Чи згодні ви, щоб я очолював цей підрозділ і вас направляв? Так! Чи даєте ви мені своє слово, що ви повернетесь додому живі та здорові? Так! То дав мені це слово крок вперед! І я вам даю свою особисту клятву. Хто, блядь, сука, цього не виконає, я найду його і на тому світі. І спитаю, чому ви не виконали слово перед командиром полку. Слава нації! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава!